Дидактична гра «Встав пропущене число». Дітки, давайте допоможемо космонавту дібратися до ракети. Для цього нам потрібно вставити пропущені числа. Слідкуйте за стрілочками, і ми з вами почали. Після один яка цифра йде? Після три яка цифра йде? Після чотири яку цифру ми поставимо? А після шість у нас іде цифра. Після сім іде цифра. А після вісім у нас іде цифра. Молодці, дітки, ось ми з вами й допомогли космонавту. А тепер я пропоную нам порахувати від одного до десяти. Ну що ж, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці!